Ми вже стомились, дуже добре потрудились. Тож давайте для розрядки зробимо кілька вправ зарядки. Ми навшпиньки зараз станемо, собі книжечку дістанемо. Будем книжечку гортати і малюнки розглядати. А на них живуть чудові персонажі всі казкові. Вовчик, зайчик, їжачок, рак, солом'яний бичок, колобок, сірко, жар-птиця, мишка, півник та лисиця, як лисичка ходить, ось так лисичка. Книжку всю порозглядали, знов навшпиньки тихо стали і на місце її поклали. Пальчиками і руками повертіли і до п'ятого завдання приступили. А п'яте